Чого, Мурчик? Тобі теж сумно. Мій хлопчик. Привіт, друзі. Сьогодні не тільки нам із Мурчиком сумно, а й погода засумувала. Таке, як на дощ, ніби, бачите. Мамин красавчик такий. Красунчик мій. Ходи. Йдеш? Ні? Не йдеш? <laughs> Як хочеш. Що? Засумували ми з Мурчиком, бо Діма вже поїхав. Мій вчора ввечері проводили його, посадили на поїзд. Тепер скучно. Дивіться, що він мені зробив. Який в мене тепер кролятник. Бачите? Красота. Переїдуть кролики в новий дім. І вчора вже дві поїлки вчепила від тіті Наді. Ну, мені була прислала, поміняли дверку. Це ця кроличка, що постійно мордочку витягає. То вчепили ми їй поїлочку. Ще три штуки в мене є. Треба буде сюди почіпляти в нову клітку, але буду чіпляти у верхні ці. На верхні полки. Бо там як затягне туди во тарілку, то я не достану. А так в мене тут буде вже поїлочки будуть і буде добре. От. Так. Бачите, буде діло. Ще кормушки треба сюди покупляти. І вийшло у мене дев'ять точно місць. Ну і можна внизу в самому ще буде в крайності, якщо не буде хватати місця, то в самий низ можна буде селити кролів. Ой, то буде дванадцять. Отак. Ця кроличка так і не привела мені нічого. Так що піде вона на холодець. Це вже другий місяць вона мені отак витворяє. Бачите, ну, другий раз вона не відгулює. Я її кидаю, вона ні в какую. Так що ця красота піде на, <laughs> на холодець, напевно. Да? Так. Ти чого розкричалася? Чого? Ці теж сидять, все в них добре. Та скаче, довольно. Да? Чуїха? <laughs> Вот.
Ця теж сидить, все в неї добре. Тут дирка була в підлозі, вже затулили. Треба почистити. Вже в них. Не хочу сьогодні не чистити, нічого не хочу. Худюща! Як таранька зробилася. Повиривала весь пух з себе. І в неї пух, вон, дивіться, я забрала ціла купа. Кроленят вона так мастила. Покривати зараз її не буду, щоб вона відходила, приходила в норму. Треба потім вколю її вітазала. Щось вона мені трохи не подобається, та дівка. Чорниш сидить, в нього вже більш відкрите пространство, його вже хоч видно, що там є кріль в цій житті. Ці двоє теж сидять. Тут є один хлопчик, я буду лишати, будуть покривати від чорниша дітвору. І, може, то дівчинка ще одна, не знаю, я ще того не перевіряла. Одне точно хлопчик. Кози теж. Всі на місці. Робіну нову родину ми так і не можемо знайти. Так що ніхто нікуди не, не поїхав і не пішов. Але тепер Робін буде жити в клітці і гуляти тільки по дворі. По дворі, коли він гуляє, то нормально. І може буде виходити зі мною дівчат забирати. Наприклад, коли дівок забирати, за годину до того будемо з ним виходити в сад. Бо, щоб прив'язати його, мені він взагалі не дається. Ця баришня у нас ще не розкотилася. Все винюхує, все їй інтересно. Коли вона таке діло зробить, я не знаю. Що це таке, чи вона кітна, чи вона не кітна. Ніби як кітна. Що? Що, доця? Що, моя дівчинка? Давай будемо рожати. А? Ні? А може, да? Ну, всі сроки, які записані тут того, вже все пройшло. Там моя принцеса лежить. Тій принцесі в червні рожати. І там, певно, одне козеня буде. І Дашка на червень. Від Робіна будуть дівки рожати. Да, Робін? Мама тебе так хотіла, Робін, так хотіла, синочок. А ти мене не слухаєшся, га? І що робити мені з тобою? Що? Кажи. М? Обміняти хочу з кимось, щоб вони взяли Робіна, а мені дали меншого козла. О. Не обов'язково нубійця, вже який буде. Але щоб в добрі руки Робін попав.
І щоб йому там дали, то що я не можу йому зараз дати. Діма, коли є вдома, то добре, Діма його виводить, він собі пасеться з дівками і на привязі, без проблем. Він його підпускає, а мене ні. Мене не пускає, я не можу його вивезти. Так що так. Зерно поз'їдали, давала трохи трави, поз'їдали, там ще потрохи сіна в них є. Погризуть. І сьогодні дітвора так. Не хочу сьогодні ніде не йти. Нічого. Так. Тусня жуйку жує, все в неї добре, тільки не рожає. Малінко, давай родиш, а? Давай, доця, народиш. І мене розвеселиш. Пожалуйста. Угу. Да. Зробиш таке діло. М? Пожалуйста. Ой, пісіла. На, каже, тримай. <laughs> Ось так. Зараз, друзі, погода дуже така обманчива, ніби тепло, ну, отакі сирі е, погода, холодна, як сьогодні вітер, і щось і сиро, і не сиро, то я дівчат не вивожу. І за те, що я боюся, щоб не був мастит. Воно його в баню. Да? Щоб ми, каже, не мали проблеми з вименем. І все. <laughs> Що ти в мене така безпокійна? Гуляти ми не підемо. Що таке? Ну, ніби кітна, і вимічко так в неї налилося, виросло. Ну, вона перегулювала, хай Бог милує, скільки раз. Ну нічого, ждем, ждем далі, і все буде добре, да, Маліна? Нам одне приведи, будь ласка. Багато мені не треба, я тільки даром пороздавала цих дівчат. Ой. Кози пороздавала, чоловік поїхав, коза не рожає. З козлом справитись не можу.
Що, доця? Ти будеш рожати сьогодні чи ні? М? Якась ти мені безпокійна. Ну і вона і на вулицю, коли проситься, то теж так себе поводить. Але на вулицю ми не підемо. Ну, бачу, траву вталувала, зерно вталувала. Все в неї добре. Вимічку, бачите, яке ні в руку. Ага. Ти ще й до Любки лізеш, може, там ще в неї щось осталося, да? Сіно воно їжте. <laughs> Все, друзі, люблю, цілую. Гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.